Ліда Лі тепер не тільки співачка і телеведуча, а й акторка. А Даніель Салем теж додав до свого резюме ще одну професію. А співачка Jerry Heil більше не в стосунках. Співак Pozitiff обрав для своєї доньки хрещених батьків. Допрем'єрний показ українського фільму «Відпустка наосліп» у повному розпалі.
Даня був за кордоном, наскільки я знаю, з дитиною він бачився, а я була на відпочинку довготривалому.
Хлопця вже нема?
Він є <laughs> десь.
Дякую тобі.
Давно ми не зустрічали на заходах співачку Jerry Heil. Із нового вона претендувала на найпрестижнішу американську премію Греммі у категорії Best Song for Social Change. Хоч статуетку не здобула, але відвідала у Лос-Анджелесі світський захід.
Які враження?
Я надихнулася. Ну, е, навіть саме відчуття, що ти дихаєш повітрям, яким там поруч з тобою дихає Бейонсе, це багато чого варте. Звісно, це там не про меншовартість, не про те, що вау, типу, а це скоріше про розуміння, як працює схема в цілому.
Чи було відчуття, що можна там купити премію?
Скоріше було відчуття, що схема працює по накатаній, але ми бачимо схожу систему, наприклад, в нашій Юні. У нас дуже багато нових артистів з'явилося, але Юна чомусь подає там список з уже визнаних дуже давно на широкі маси слухача артистів. Да, і це засмучує, але подивіться на Штати, там роблять так само.
А ще неохоче поділилася з нами, що більше не в стосунках. У дві тисячі двадцять третьому співачка повідомляла, що рік мала стосунки з хлопцем, а хто він і ким є, не розкривала жодної інформації.
Давно ви не говорили за свого хлопця, як часто бачитеся?
Е, не бачимося.
Хлопця вже нема?
Він є <laughs> десь.
Тобто стосунків у вас зараз немає?
Романтична комедія «Відпустка наосліп» – історія, що зачепить серце та змусить мріяти. У цій стрічці кінодебют співачки Ліди Лі. Це її перші зйомки у фільмі. І каже, що знімалась у романтичній комедії, увага, безкоштовно.
Як взагалі отримали роль?
Я проходила кастинг. Нас було тринадцять.
Скільки заплатили вам за роль?
Я знімалася безкоштовно, бо це творчість.
За що ж ви живете?
От, ну, є, в нас є корпоративи.
Кінець минулого року і цей рік для Ліди Лі трансформаційний. Вона не лише подалася в акторство, а й стала телеведучою. І це все почало відбуватися з нею після того, як співачка позбулась свого старого образу. Пам'ятаєте Лідину ідеальну зачіску каре? То була перука.
Скільки років ви взагалі ходили в тій перуці і наскільки це було складно?
Це було складно. Це тривало скільки? З двадцять першого року. Три роки. І перука була першим аксесуаром, який я поклала в валізу, коли збиралася двадцять четвертого лютого. І коли пройшов час, і я це згадала, я подумала, що це ненормально. Я змінилася, війна мене дуже змінила, і, в принципі, дуже багато змін сталося в моєму житті.
Про які ви зміни кажете?
Дуже багато змін.
Внутрішній, я більше не буду зручною дівчинкою.
Чи займалися ви з психологом цей період, оскільки у вас такий період трансформації, можливо, ви звертались до спеціалістів?
Да, да, я це не приховую і раджу всім займатися з психологом.
А на прем'єру стрічки, у якій знімалась, прийшла з написом на грудях «Ми просто друзі». Такий був і у військовослужбовця Даніеля Салема. Їм давно у ЗМІ приписують роман.
Що це означає?
Все сказано тут, ми просто друзі. Все, щоб не було зайвих питань.
Ви були на відпочинку, і в цей момент Даня теж був за кордоном. І тому складається така думка, що ніби ви були разом.
Даня був за кордоном, наскільки я знаю, з дитиною він бачився, а я була на відпочинку довготривалому.
Питаємо про цю саму ситуацію і у Даніеля Салема.
Коли вона була за кордоном на відпочинку, ти теж був за кордоном з донькою. І звідси породжуються...
Я не був за кордоном з донькою.
Ти постив сторіс.
Я поїхав на кордон забрати донечку. І приїхав обратно в Україну.
От тому і породжуються чутки.
А, не получилось.
Слухай, Даня, тому що ти дивишся по сторіс, ага, значить, десь полетіли.
Не получилось. Дякую тобі.
А у стрічці Салем грав військовослужбовця, яким є в реальному житті, і сказав нам, що теж не брав гонорар за роль.
У тебе був гонорар?
Не було.
Чому? Як це?
Бо це терапія.
Тобто ви одразу домовлялись про те, що не буде гонорару, чи вам режисер казав, як це відбувається?
Це терапія. Ну,
Ну хто буде відповідати мені на запитання?
це не про кіно, це про гроші. Ти ж знаєш про мене, я і гроші.
До речі, ймовірно, Даніель скоро породичається зі співаком Позитивом і його дружиною, танцівницею Юлею Сахневич.
Чи зробили вже хрестини? Хто будуть куми ваші?
Хрестини ми ще не робили, ми ще чекаємо, бо вважаємо, що дитинка ще малувата для того, щоб одразу її так окунати. Буде тепліше, буде світліше. Хто будуть кумами, ми поки що потримаємо в секреті.
Ну добре, хоч скажіть, це хоч зіркові якісь ваші друзі чи ні?
Ну, а як же ж? А питання
Ко хто, хто будуть куми?
Господи, там така, там ми кастинг будемо робити.
там...
Сьогодні він присутній тут точно.
Він у головній ролі, він бородатий, високий і військовослужбовець.
Так, так, так. І ми його знаємо вже багато років.
Це перший світський захід Юлії після пологів. Три місяці, як ця пара стала батьками.
Як відновлюється ваш організм?
По-різному. Десь важкувато дається, десь легше.
От знаєте, жінки кажуть, що часто буває післяродова депресія або щось таке. Чи було щось у вас такого?
Самої депресії в мене не було. Я начиталася, що є таке поняття, як бебі-блюз. Ось цей перший момент, коли мама багато плаче. Я так розумію, що це просто якісь гормональні були перепади. А так, в принципі, потрошку намагаюся десь приходити в форму. Якщо є сили займатися, нема, значить нічого страшного, знайду потім час на себе.
На цьому порція зіркових зізнань закінчилася. Залишайтеся з нами, тільки у нас все найцікавіше.